Чорна, яси чорна, а завтра буду біла, бо я полюбила, бо я полюбила, перукаря дебіла. Привіт, Віталічу! А чого ти ще не спиш? Вже не спиш. Дев'ята ранку. Нічого собі, дев'ята ранку. Жах який. Вже годину магазини відкриті, а я, як придурошна на сухо хожу. Так, а ну вернись назад. Де ти шлялась до цього часу, а? І йшла. Я йшла. Я йшла і прийшла. Куда? До тями. Ти взагалі бачила, на кого ти похожа? На мірей матьє. На жира депардьє. Чого ти вся в блестках, а? Віталь. В нас на корпоративі якесь придурашений. Ялинку кену. Хто? Паман! Я на корпоративі була з зайчиком! Так. Зайчиком? Да? Да. То як? Як то як? Ось снігу снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заєньку, в заїньки слізька підошва на лабутенок і, і ялиночки нема. Оля, ти себе в зеркало бачила? Тільки що бачила. І що? Аж дригнула. Ти розумієш, що від тебе перегар за кілометр? То ти чув, що я додому йду. Чого від тебе так смердить чоловічими духами? Віталік, Віталік, то не то, що ти подумав. То не то, я, думала, я думала, то духи гальки. Я їх взяла. І що набризкалась? І випила. І що там? Горілки було мало. Кінців вже було мало. Я до тебе цілу ніч дзвоню. Чого ти трубки не береш? Де твій айфон? Ти що його загубила? Програла. Як? Там, там дід Мороз робив конкурс. Каже, давайте всі скинемося мені телефони в мішок і будемо грати хованки. І що? І ми його не знайшли. Прикидаєш, як цікаво. Тоді в мене до тебе одне питання. У мене зразу є відповідь, так. Тоді друге. Віталік, я нікуди з хати не піду, то моя квартира. І третє. Хочеш розводитися, подумай про дітей. Так марш спати, пішла.